Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Для правильної підготовки до проходження В Л К вкрай важливо знати послідовність, етапи і строки проходження В Л К, коли направляють на додаткові обстеження та як оформлюється висновок про придатність, бо недотримання процедури рівноцінно скасуванню В Л К. Тож далі коротко і по суті розберемо основні етапи та строки проходження В Л К. А щоб дізнатися, як правильно проходити В Л К та про важливі процедурні моменти, можна з моєї інструкції по проходженню та оскарженню В Л К. Там детально описана процедура оскарження і зразок скарги на рішення В Л К з реального кейсу. Запевняю, подібного ви не знайдете ніде. Придбати її можна за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також є можливість підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Підготовка та етапи. На підготовчому етапі медичного огляду військовозобов'язані повинні надати медичні довідки, історію хвороб, результати аналізів та інші необхідні документи, які в них є, чи які можуть бути запитані членами В Л К. Далі медичний огляд на В Л К включає наступні етапи. Первинний огляд, загальний огляд лікарем-терапевтом, який включає оцінку загального стану здоров'я та виявлення явних відхилень. Спеціалізовані обстеження після первинного огляду військовозобов'язаного проходить огляд у вузькопрофільних спеціалістів, таких як кардіолог, невролог, хірург, офтальмолог, стоматолог та інші. Лабораторні та інші дослідження. Обов'язковим є аналіз крові та сечі, електрокардіограма, рентгенографія грудини клітини та інші дослідження за необхідності, і психологічне тестування. Це психологічна оцінка, яка є дуже важливою складовою медогляду, яка допомагає визначити, визначити психічну стійкість і готовність до військової служби. Строки медичних оглядів не більше чотирьох календарних днів з дати направлення на комісію на проведення медоглядів щодо придатності до військової служби. Не більше трьох робочих днів з дати направлення на комісію на проведення лабораторних досліджень і не більше трьох робочих днів з дати направлення на комісію на проведення інструментальних досліджень. Направлення до інших спеціалістів. Якщо під час спеціалізованих обстежень лікарі В Л К виявляють відхилення, які потребують додаткової діагностики або консультації, військовозобов'язаний може бути направлений до інших спеціалістів або медичних закладів. Це може включати Додаткові лабораторні або інструментальні дослідження, консультації з провідними фахівцями у відповідних галузях медицини, проходження лікування або реабілітаційних процедур, якщо це необхідно для визначення придатності до військової служби. Це обов'язково стаціонарне лікування. Пам'ятайте, вас не направлять на додаткові обстеження на підставі лише ваших скарг, їх просто проігнорують. Ви повинні мати при собі виписки та лікарські висновки про захворювання. Саме це буде підставою для направлення на додаткове обстеження, а ігнорування цих виписок рівноцінно скасуванню висновку В Л К. Рішення В Л К за результатами медичного огляду. Після завершення всіх обстежень та аналізів військово-лікарська комісія збирається для розгляду результатів. На підставі отриманих даних В Л К приймає одне з таких рішень. Придатний до військової служби, тимчасово непридатний, військовозобов'язаний має тимчасові проблеми із здоров'ям, які можуть бути вирішені протягом певного періоду. Після лікування він повторно проходить огляд. Непридатний до військової служби, непридатний до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців, місяців протягом цього часу термін військ-, терміну військовозобов'язаний проходить лікування чи відновлення і придатний до служби у військових частинах, забезпечення Т Ц К, навчальних центрах, медичних закладах, підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку і тому подібне. Так званий обмежено придатний, якщо брати по старому формулюванню. Завершальний етап. За результатами медогляду В Л К видає довідку, це формат А чотири, де зазначаються результати обстеження та прийняте рішення щодо придатності до військової служби. Ця довідка є якраз офіційним документом, який підтверджує стан здоров'я військовозобов'язаного і його здатність до виконання військових обов'язків. Без цієї довідки, яку часто в Т Ц К вимагають, намагаються видати просто в останній момент, практично неможливо оскаржити рішення В Л К. Чому? Бо в пункті сімдесят два постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня двадцять четвертого року зазначено, у разі незгоди громадянина з рішенням В Л К при Т Ц К на підставі його заяви громадянин направляється для проходження В Л К при обласному Т Ц К та С П. Простими словами, оскарження рішення В Л К зупиняє мобілізацію. Про це знають і в Т Ц К, але мовчать, тому видають дану довідку в парі саме з мобілізаційним розпорядженням, щоб у вас не було часу його оскаржити. А оскарження, строк оскарження один місяць. Тому в першу чергу отримайте довідку В Л К.
Ознайомтеся, розписуйтеся, ставте число, з яким вас реально ознайомили, і якщо не згодні з висновком, пишете заяву на оскарження. Поки йде процедура оскарження, вас не можуть мобілізувати. Але пам'ятайте, якщо ви безпідставно оскаржуєте висновок, тобто не маєте ніяких захворювань, процедура була повністю дотримана, це можна розцінити як ухилення від мобілізації. В таких випадках краще проконсультуватися. Якщо дане відео було корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube та Telegram канал. Тільки практичні поради. Всім дякую за увагу.